Ніна поїхала на заробітки ще тоді, коли синові було 6, а дочці 9. Їй тоді казали, що ти робиш, у тебе діти, нащо тобі той далекий світ? Але вона знала, іншого виходу нема. Чоловік пив, гроші з дому зникали так швидко, що й очей не встигнеш кліпнути. То вона зібрала сумку та й поїхала. Спочатку в Польщу, а потім і в Італію. І там, між чужими стінами, чужою мовою і тяжкою роботою в будинках багатих людей, почалося її життя заробітчанки. 20 років минуло як один день. Вона й сама не вірила, як їй все вдалося. Хату збудувати, немаленьку, величезну, сучасну, з панорамними вікнами, теплими підлогами і подвір'ям, де можна гуляти, як у парку. Паркан кам'яний, високий, газон зелений, стрижений, гойдалка, магнан, все, все як у казці. І в селі її всі хвалили, казали: «Ніно, та ти собі палац зробила, молодець». А вона лише усміхалася, бо знала, скільки ночей не спала, скільки важких сумок перетягала, скільки роботи зробила, щоб усе це мати. Дітям вона віддавала все. Дочці квартиру купила в новобудові, синові машину, нову з салону, як він хотів. Щомісяця відправляла гроші, а сама жила на тому, що залишається. Власне, останні 5 років вона жила з Антоніо і жила за його кошт. Він мав свій будинок старий, з потертою підлогою, старовинними меблями і тюлями, що дісталися ще від його мами. Ніна часом пропонувала йому: «Антоніо, може, хоч штори нові купимо?» «Навіщо? Вони ще добрі?» Сміявся він і йшов пекти піцу. Антоніо був простий, любив добре поїсти, прогулятися морем, випити каву з друзями. За матеріальним ніколи не гнався. Машиною їздив старою, але казав: «Вона ж їде, нащо мені нова?» І тут минулого року він сказав: «Ніно, я хочу побачити твою Україну, твій дім. Давно мрію. Давай на Різдво я поїду з тобою». І Ніна на свою голову погодилась. Коли ж вони приїхали додому, Антоніо розгубився. Він думав, що побачить звичайний сільський будинок, може стареньку хату, може маленьке подвір'я. А натомість він побачив палац. Хата стояла велика, чепурна, нова, поруч гараж, в якому блищав дорогий автомобіль сина. Коли той приїхав, Антоніо аж підняв брови. «Це ваша машина?» «Моя», – син відповів гордо так, ніби сам заробив на неї. Дочка ж прийшла в дорогій шубі, вбрана, як з модного журналу. «Мам, дивись, які сережки мені подарував чоловік», – показувала. Антоніо дивився і кліпав очима. Він не бачив нічого подібного ні в Ніни, ні в її речах. Коли вони сіли за стіл, донька між іншим кинула: «Мам, ти гроші переказала, бо мені треба за комуналку заплатити». «Так, доні, я все відправила». Син також: «Мам, я там на ТО машину ставив, ти вже гроші відправила?» «Відправила, сину, відправила». Антоніо слухав і мовчав, а Ніна хвилювалася: «Господи, лиш би він нічого не зрозумів, скільки я їм даю». Але він зрозумів. Найбільше його вразило не багатство, а те, що Ніна жила набагато скромніше, ніж її діти. Повернулися вони в Італію, і світ змінився. Антоніо сів навпроти і сказав: «Ніно, я тебе люблю, але я більше не можу тебе утримувати. Я думав, ти допомагаєш дітям, бо вони потребують, а тепер бачу, що вони живуть краще, ніж я і ти разом.
Антоніо, ти не розумієш, це ж мої діти, розумію. Але якщо ти хочеш тут жити, відтепер все по половині. Хочеш купити продукти, половина твоя, половина моя. Комуналка навпіл, поїздки навпіл. Я тебе не кину, але ти більше не будеш моєю фінансовою відповідальністю. Ніна сиділа мовчки ображена. Вона звикла бути донором, звикла віддавати, звикла, що діти понад усе. Але вперше за 20 років вона почула: ти теж маєш право на себе. На наступний рік, коли прийшло Різдво, Ніна збирала валізу додому сама. Антоніо не поїхав. Не тому, що вони розійшлися, не тому, що стосунки погіршились, ні. Просто вже було все по-іншому. Якесь рівніше життя, тверезіший погляд. І Ніна не хотіла привозити його ту реальність, де вона лише про дітей дбає. Вона поверталась в Україну одна. Бо той приїзд минулого року відкрив їй очі і на дітей також. На те, що вони не те, що погані, просто звикли, що мама все дасть, що мама мусить, що мама невичерпний банкомат. А мама – це жива жінка. Коли вона приїхала додому, село її зустріло морозцем і запахом диму з коминів. Ввечері донька подзвонила: «Мам, ти приїхала? А гроші ти привезла, бо мені дуже треба». «Доню, – тихо сказала Ніна, – цього місяця нічого не буде, я теж маю за щось жити». «Мам, ти що, ображаєшся?» «Ні, просто тепер я буду жити для себе, як в Європі». Дочка образилась, син так само. Але вперше за 20 років Ніна не відчула провини. Вона зробила собі чай, сіла біля вікна, дивилась на тихе різдвяне небо і думала: життя не закінчилось. Воно, напевно, має початися вже нарешті для мене. А з Італії Антоніо написав коротке повідомлення. «Різдва щасливого тобі, Ніно. Я з тобою». Вона усміхнулася, але ще не знала, як їй жити далі. Бо ламати старі традиції не так вже й легко. І кого вибрати? Своє життя і Антоніо чи дітей?